А де ми зараз?
Ми проїжджаємо Золоту Балку, да, Володь?
Ні, нам ще до Золотої Балки далеко.
А як це називається тоді? Де ця траса? Це з Берислава на Високопілля.
Так, це на Новотрої, той на.
Це дамба.
Ну тут дороги зовсім немає. Тут просто всі стоять і тут ями глибиною десь, ну, там, до метра. Ой-ой-ой.
Зараз може ту машину мусимо якось пропустити. Чи може мені легенько виїхати наверх?
Жесть, просто канави.
Так.
Укравтодор, привіт. А пам'ятаєш, це ми тут їхали і бачили фури, які ззаді було написано. Ой. Плачу налоги, где, где дороги.
Да, тут весело, весело.
А я так покладу руку. Так мені видно.
Військова машина ззаді бачить і боїться і не ризикнула їхати. Хоч вона висока, але вона з паливом. А, ні, їдуть помалу, так?
У мене сильно не падається. Це таке. Ти не розумієшся. А є в нас якісь е, служби? Ну, кому, кому це відео можна надіслати, щоб контролювати? Воно, до речі.
Ми виїхали, ми молодці.
Ура! Супер.
Які ваші враження?
Враження, я щасливий, що ми їдемо. Що ми є.
А у вас?
Це неймовірно.
Маленька наша машинка Mazda. Привикли по Японії їздити, а тут.
Шкода пузіко в машинці.
А тут за. Да, тут загнали бідолашку кудись.
Тому це взагалі жесть.